Усім привіт! І сьогодні я вам покажу коди.
Два.
Їх буде три. Це буде на рукава, на мою стоечку і на headless, щоб ви могли робити любі, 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 любі лиця.
Угу, да, точки якісь.
Вот, сейчас. Секунду. Де воно?
Ну, давай.
Так.
Вот она. Давай.
Зараз іде. Так. Вводимо зараз код на рукава. 1.
Ой.
60, 86, 317, 4, 17, 4. О, цей от код. Опа, я їх зняла. Це 13, 60, 86, 31, 84, 31, 79. О, все. Вони у нас є. Далі на походку. Код 42 114 090 27. Оце на походку. Щось заглючило у мене. Окей. І далі на headless. 34 0 80, ні, 134 0 725 0 825 79. І у вас буде headless. Все. На цьому все. Пока.